Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, чи обов'язково треба молитися перед вживанням їжі? Більшість віруючих в наш час не молиться перед вживанням їжі і тим самим засвідчують, що не вважають за потрібне молитися перед вживанням їжі. У той же час вони називають себе християнами, тобто заявляють, що вони вірують в Ісуса Христа і намагаються уподібнюватися Йому. Кожен християнин повинен прагнути уподібнюватися Христу, про що виразно говорить апостол Павло. Ставайте подібні мені, як і я Христу. Як же чинив Господь наш Ісус Христос, якому нам треба уподібнюватися? Чи ж звертався Він з молитвою до Отця Небесного перед вживанням їжі? Євангеліє свідчить, що перед важливими діями Господь звертався з молитвою до Бога Отця. Так, наприклад, перед тим, як нагодувати в пустелі 5000 чоловіків, крім жінок і дітей, 5 хлібами і 2 рибами, Ісус Христос підняв очі на небо, тобто помолився і благословив. І тільки після цього розломив і дав ученикам хліби, щоб вони роздали народу. Звернення до Отця Небесного і прославлення Його, тобто молитва, ось що передувало цій благодатній трапезі. Дехто може заперечити і сказати, що це була молитва перед чудом, коли Господь створив надприродне дійство, 5 хлібами і 2 рибами нагодував таку велику кількість людей. А хіба щоразу, коли ми вживаємо їжу, не відбувається диво?
Коли хліб та інші продукти харчування підтримують наше життя, перетворюючись на кров, тіло, нерви, кістки, мозок, хіба це не диво? Коли їжа перетворюється в тіло наше. Їжа – це дар Божий. Їжа – це є життя, а життя дійсно є дар Божий, бо ніхто не має влади над своїм життям. І як не пояснювала б наука причини смерті людини, владикою життя і смерті залишається Бог. Саме тому перед таким важливим актом, як вживання їжі, а вона дає нам життя, обов'язково треба молитися Богу. Вживання їжі – це своєрідне священне дійство. В монастирях під час трапези читають Святе Письмо або життя святих. За трапезою не дозволяється розмовляти. Народні звичаї теж не дозволяють за столом порушувати тишу. Все це свідчить про те, що вживання їжі – важлива дія у повсякденному житті. Чи не заради їжі працює людина? Поті лиця твого їстимеш хліб твій, сказав Бог першим людям, які згрішили перед ним. Саме тому, що вживання їжі є таким важливим дійством у житті людини, перше ніж сісти за стіл, обов'язково треба помолитися Богу. Коли ученики запитали Спасителя, як треба молитися, Господь дав молитву, яку ми називаємо молитвою Господньою або Отче наш. В цій молитві є такі слова: Отче наш, хліб наш насущний дай нам сьогодні. Що це значить? Це значить, що насущний хліб треба просити у Бога кожного дня.
Їжа може бути не тільки джерелом життя, але і джерелом хвороб і навіть смерті. І ми всі це добре знаємо. Тому треба просити Бога, щоб наша їжа не стала причиною хвороби. Нестриманість у їжі, тобто надмірне її вживання, є гріх з моральної точки зору. І веде вона, ця нестриманість, до хвороби. Якщо у когось не вистачає духовної сили для стриманості, треба молитися Богу, щоб Він дарував цю стриманість. Не випадково і медицина виступає за здоровий спосіб життя, за культуру у споживанні їжі. Продукування їжі залежить не тільки від землі, але й від людської праці. Праця землероба ніколи не завершилась би успіхом, якби Господь не посилав своєчасно на його ниву дощ і сонячне світло. Саме це мав на увазі Господь Ісус Христос, коли сказав, що Отець Небесний посилає дощ і сонце праведним і грішним. Та землероб не міг би і працювати, якби Господь не дарував йому сили для праці. І всі ми хіба могли б усе це потрібне для життя мати, якби Господь не дарував одному душевну доброту, другому міцні тілесні сили, третьому гарну освіту, четвертому благодійників. Значить, все від Бога. Чи свій, чи чужий хліб ми їмо. Тому кожна людина, ким би вона не була, повинна молитися Богу перед споживанням їжі та після неї.
Хто молиться не механічно на абияк, а з увагою і благоговінням, той через молитву закликає благословення Боже на свою їжу, тому споживає її з користю для свого здоров'я. Молитва робить їжу не тільки корисною, а й приємною. З молитвою і проста їжа стає кращою за вишукані страви багачів і чревоугодників. Не уподібнюйтесь, браття і сестри, тим, хто, сідаючи за стіл, не молиться Богу. Перед вживанням їжі обов'язково треба молитися, бо і Христос Спаситель молився, а ми християни, і нам в усьому треба уподібнюватися Христу. Перед вживанням їжі треба читати молитву «Отче наш». Хто її не знає, тому необхідно її вивчити. У крайньому випадку можна уважно з благоговінням перехреститися перед вживанням їжі, при цьому думкою звертаючись до Бога. І Господь прийме і таку молитву. Йому слава на віки віків. Амінь.